У Житомирі відбулося обговорення законопроекту про вибори до місцевих рад, який Верховна Рада прийняла у першому читанні. Презентувати законопроект та вислухати зауваження перед прийняттям його в цілому до Житомира приїхав його автор, нардеп Вадим Денисенко. За словами народного обранця, нововведенням закону є те, що у містах з населенням більш ніж дев'яносто тисяч висування кандидатів здійснюватиметься місцевою організацією партії, не більш ніж як по два кандидати в кожному окрузі. У разі подолання партією п'ятивідсоткового бар'єру депутатами від неї стануть ті кандидати, які отримали найбільше голосів виборців.
Ви отримуєте бюлетень. В бюлетені записано е, назва партії, прізвище депутата е, і е, ну, місце для галочки. Е, партія має право висувати не більше двох кандидатів в одному окрузі. І виборець має лише один голос. Тобто, е, навіть якщо партія висуває двох кандидатів, е, виборець має право проголосувати лише за одного кандидата від цієї партії. Е, Якщо партія проходить, е, далі визначається, е, хто став е, депутатом відповідної ради згідно з тим, скільки виборців за нього проголосувало. Тобто в даному випадку тут немає диктата партії. Е, Партія не може визначити, хто, е, ну, скажімо так, зробити якусь там залізобетонну квоту для тих, хто обов'язково пройде, а далі між собою конкуруйте.
Головним мінусом законопроекту є те, що кандидат, який набрав найбільшу кількість голосів на окрузі, але партія якого не подолала п'ятивідсотковий бар'єр, не може стати депутатом. Ще одним нововведенням законопроекту про місцеві вибори є участь у виборах виборчих блоків місцевих організацій та політичних партій. Щоправда, прохідний бар'єр для них збільшать від п'яти відсотків до семи. Також Вадим Денисенко зауважив, що згідно законопроекту про місцеві вибори, депутатський корпус Житомирської міської ради зменшиться з шістдесяти депутатів до тридцяти шести.